Вітаю, шановне панство! З вами програма «Таємниці архіву» і ваша покірна ведуча Настасія. Вже багато століть жінки відчувають, що таке розлука з коханим. І як сьогодні, так і в минулих роках ми, дівчатка, піддаємось сильному впливу наших почуттів. І сьогодні я хочу розповісти вам про одну із найчуттєвіших письменниць України. А саме про Ольгу Кобилянську і чому вона почала вживати алкоголь, як переживала розбите серце і що їй допомогло залишитися на своєму шляху життя. Чому ж у видатної поетеси склалися труднощі з відносинами? Ольга Кобилянська мала романтичний зв'язок з Олександром Мацюком, українським письменником і критиком. Хоча їхні стосунки були інтенсивними і значущими, вони завершилися розривом через різні погляди на життя і творчість. Мацюк, ймовірно, не поділяв її амбіцій і поглядів, що стало причиною їхнього розриву. Вона часто відчувала глибокі внутрішні конфлікти і розчарування через непорозуміння і невдачі у стосунках. Її страждання і невдачі в любові відображалися в її літературній творчості, де вона часто досліджувала теми розчарування і внутрішнього конфлікту. Важливу роль у її розчаруванні відігравали соціальні та культурні обставини. Письменниця жила в патріархальному суспільстві, яке не завжди розуміло або підтримувало її творчі і соціальні погляди. Це також могло створювати додаткові труднощі у її стосунках і особистому житті. Чому Кобилянська піддалася на спокусу алкоголю? Поетеса почала вживати алкоголь саме через особисті труднощі та психологічні проблеми. Як ми дізналися раніше, вона переживала депресію та мала складні стосунки з близькими людьми, що могло вплинути на її рішення вживати алкоголь. Її літературна діяльність і особисте життя були переплетені, і такі фактори, як соціальний тиск і внутрішні переживання, могли вплинути на її вибір. І саме під дією алкоголю Ольга написала вірш «Дівоче серце». Цей твір є частиною її поетичної спадщини і відображає складні емоції та внутрішні переживання, які вона мала в той період. Дівоче серце, гей, не вір. Залізне в тебе твердим є, на крик пір'я йде. Рукою жартую, рукою сію багато зла. Уста ще молоді, а в серці вже цвіте гроза. Гей, дівоче серце, гей, дивись, куди йдеш, вір, куди я йду. Там не зможеш ти на серце своє найти спокійний мир. Палай, ждучи, залишиш все в вогні і саму знищиш, аби тільки не бути одній. Як же поетеса впоралася з труднощами? Після періоду особистих криз і проблем з психічним здоров'ям вона знайшла сили продовжувати свою літературну діяльність. Важливими кроками для її відновлення було те, що Кобилянська отримала підтримку від друзів і родини, що допомогло їй впоратися з труднощами. Повернення до написання і літературної роботи стало важливим аспектом її відновлення. Взаємодія з культурним середовищем і участь у літературних групах допомогли їй знайти нове натхнення і підтримку.
Кобилянська зуміла подолати свої труднощі і залишила значний слід в українській літературі, продовжуючи працювати над своїми творами і активно брати участь у культурному житті. І на завершення нашої програми хочу зачитати вам цитату Ольги Кобилянської, яка й досі актуальна для всіх жінок. Щоб бути щасливою, людина повинна навчитися розуміти і приймати саму себе. Ну що ж, дякую вам за увагу, шановне панство. З вами була ваша покірна Настасія в програмі «Таємниці архіву». Кохайте себе, як Ольга кохала поезію. До нових зустрічей!